Вся критична інфраструктура Пирятинської громади у повній мірі забезпечена генераторами. Цю роботу міська влада розпочала ще до повномасштабного вторгнення, розповідає очільник міста.
Вся критична інфраструктура, всі сільські комунальні підприємства, всі е, пункти незламності, це в першу чергу. Е, І навіть весь житлофонд, який обслуговується приватними або комунальними компаніями, е, теж майже сто відсотків забезпечені всі котельні генераторами.
Найпроблемнішим було досягти згоди з приватними підприємствами, які обслуговують житловий фонд міста.
Тому що там або комунальне обласне підприємство у нас надає, або приватні компанії. То все-таки вдалося мені е, досягнути домовленостей з власниками приватних компаній. Вони закупили генератори за власні кошти. Е, і, відповідно, я вдячний нашим депутатам обласної ради, які е, виділили кошти для обласних комунальних теплопостачальних компаній. І також на Пирятин під замовлення вони привезли саме ті генератори.
При відключеннях світла багатоквартирні будинки з централізованим опаленням залишаються з теплом, наголошує мер міста.
Всі об'єкти критичної інфраструктури – це лікарня, водоканал, очисні наші споруди також забезпечені в достатній мірі генераторами. Обиралась потужність, ну, необхідна під кожного. Я запитував, яка потужність потрібна, домовлялись з постачальниками, чекали, звичайно, певний період, але ну, брали максимально те або максимально наближене, тобто, щоб воно задовольняло е, ці потреби.
У достатній кількості закуплені генератори і для сільських комунальних підприємств.
Для того, щоб водопостачання забезпечити на селах. Тому сьогодні ми себе абсолютно спокійно вже відчуваємо, якщо нам і треба, там, це максимум там, один-два генератора, і то так, для, для запасу. Тому що ми ж розуміємо, що вони виходять з ладу, тому я зараз хочу закупити ще декілька, щоб були в резерві. Вдруг якийсь вийде з ладу, щоб ми могли його замінити.